Щонайменше двоє загиблих і двоє поранених. Росіяни вранці вдарили по Кураховому на Донеччині. Про це заявив начальник МВА Роман Падун. Місто окупанти атакували з артилерії. Загалом ситуація по всій лінії фронту складна. На Донбасі працює наш кореспондент Владислав Круглов. Владе, вітаю. Розкажи, будь ласка, як минула ніч і яка нині ситуація на передовій?
Вітаю, Юлія. На Донеччині цілодобово тривають бої за Часів Яр. Звуки роботи артилерії чути і вдень, і вночі у Костянтинівці, в якій ми зараз і перебуваємо. За інформацією від речника оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назара Волошина, ворожої армії в самому місті немає. Та рашисти через складну місцевість намагаються обійти Часів Яр по флангах через населені пункти Богданівка та Іванівське. До всього на Бахмутському напрямку ворог завершує перегрупування та заводить додаткові штурмові групи. Також, як повідомляють у ГУР, рашисти наразі тиснуть на Бахмутському напрямку, бо мають на меті захопити Часів Яр до 9 травня, аби подати це зомбованому народу Росії як велику перемогу під час заходів «Побєдобєсія». Окрім Бахмутського напрямку, тиснуть окупанти і на Авдіївському. Там за добу наші захисники відбили 50 атак, а ворог дещо просунувся у районі Очеретиного та розвиває наступ у бій Новоолександрівки. До всього, як повідомляє Генеральний штаб, у ранковому зведенні 15 населених пунктів на Донеччині зазнали авіаційних ударів. У Донецькій військадміністрації додали, через обстріли з градів села Мемрик Новогродівської громади Донецької області дві людини загинули і дві поранені. Серед загиблих 12-річна дитина. Також напередодні було поранено ще двох жителів регіону у Великій Новосілці та Красногорівці. Хочу додати, що з кожним днем ситуація загострюється і на Торецькому напрямку. Рашисти відчутно збільшують свою присутність та кількість ворожої техніки, готуючись до наступу на цій ділянці фронту. Бійцям 24-ї бригади, що тримають оборону на околицях Торецька та Нью-Йорка, на позиціях важко. Тому вони просять глядачів про допомогу, аби й надалі знищувати ворога. Захисникам необхідні як денні, так і нічні дрони. Дедалі у нашому наступному сюжеті.
Нам треба провести дорозвідку, а саме дав нам кори міномета противника. Зараз спробуємо його знайти, як знайдемо, то відпрацюємо по ній.
Аеророзвідники 24-ї бригади імені короля Данила готуються до ураження ворога на околицях Торецька. Бійці кажуть, черговий екіпаж виявив роботу ворожого міномету, тому вони беруться до роботи, а саме наведення артилерії.
На даний момент ми розклалися, тобто все, ми Працювати.
Аби долетіти до позиції росіян та знайти ворожий міномет, бійці витрачають до 10 хвилин.
Працюємо над якістю картинки для того, щоб передати командування і артилерії чіткішу картинку. І є ризик того, що збивають зі стрілецької зброї.
Ризик втратити пташку існує завжди, та навіть в умовах роботи ворожого ребу чи пострілів по дрону ворожої піхоти завдання має бути виконане.
Зверни увагу на окопчик, будь ласка.
Так, бачу, бачу. Ну, бачу, похоже на лежанку до міномета.
Так. Так, а ну, будь ласка, дай зум. Так, ціль підтверджуємо.
Що, міномет бачите, так?
Так, бачимо міномет.
Ну, він накритий, але в принципі можна розпізнати, що це міномет.
Менш ніж за хвилину після коригування артилеристи відпрацьовують по цілі.
Так і тримай. Починаємо працювати.
Бачу розрив.
Згодом другий постріл, і цього разу точно в ціль.
Підтверджую влучання в ціль. По роботі завершено. Ціль вражена.
Розвідники щодня наводять артилерію по вогневих точках противника, його окопах та бліндажах. На околицях Торецька ворог останні пару тижнів доволі часто атакує, через що нашій піхоті непросто. Обстріли майже не припиняються.
Вони активно штурмують, йдуть вперед, використовують і свою бронетехніку, і людей вони не жалкують. Нам виходить, але не вистачає ні людей, ні снарядів. Ми робимо щось неможливе, напевно.
Бійці кажуть, відчувають, що рашисти накопичують сили для наступу, тому знищення одного міномету – це можливість, щоб наші піхотинці могли укріпити позиції.
Ворог не спить, він дуже активно використовує РЕБ. І, тобто, є втрати по пташках. Так що перша необхідність – це пташки. Тиждень-два. Ось така статистика, що пташка живе. Якщо проживе 2 тижні, це дуже добре, що це щаслива пташка.
Аби спостерігати за противником 24/7 та постійно вести вогонь по ворогу, розвідникам 24-ї бригади потрібні як денні, так і нічні дрони. Тому вони просять глядачів про допомогу. Номер рахунку та QR-код для донату ви бачите на своїх екранах. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.